Марко, що робити? Дивись, що на нас їде. Ого, він типа рівняє дорогу, я так розумію.
Село Старий Биків відоме ще з тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року. І за легендою його заснував козак на ім'я Бик. Ну, звідси назва. Відверто кажучи, трохи цікаве або дивне навіть ім'я. Згодом його нащадки оселилися вже на іншому березі, там річка є Супій, створивши вже село з назвою Новий Биків, який вперше згадується в тисяча шістсот двадцять першому році. В цілому обидва села стоять на місцевості, де здавна мешкали люди. Довкола багато збереглося курганів, слідів давніх поселень, що свідчить про життя тут ще з часів скіфів.
Коротше, це палац Мейендорфа. Хто це такий, я там зараз чик-чик-чик-чик напишу щось вам, ви побачите, хто це такий.
У Новому Бикові наприкінці вже дев'ятнадцятого століття збудували палац барона Миколи Мейендорфа, генерала кавалерії та учасника Кримської війни. Палац збудований в стилі неоготики з баштами та арками. І він був літньою резиденцією роду Мейендорфів. Вже після революції маєток перетворили на житло. Нині споруда частково зруйнована, але вона до сьогодні залишається такою невеличкою, але перлиною Полісся і таким німим свідком давньої історії.
А, так тут проводка ось підведена сюди. Я думаю, що ми, мабуть, всередину не потрапимо. Але хто зна. Ой-ой-ой, диви, яке віконечко гарне. От віконечка тут гарненькі, прикольні. Дивіться. Е, спробуй показати людям якось. Пішли. Клас. Виглядає круто. Я тащусь тупо. Ну, диви вхід, Марко. Це портал. Це називається портал. Тільки це не вхід, мабуть, а це все ж таки. Ой, тут. <laughs> Голубівня, да. Клас. Але прикольно. Гарно виглядає.
Окей. Прикольненько.
Нема. А можеш декілька.
Відійди, будь ласка, трохи. Ага. Коротше, я дивлюсь на цю цеглу. Е, вона, ну, прям дуже вимита. Тут е, прямого контакту з дощом немає, тобто дощ тут на нього не йде. Але вона все одно вимита. От, Марко, кусає, синочок.
Кусає.
Дивись, пальчиком хочеш спробувати отак? Диви. Це тупо глина. Ну, я розумію, що цегла — це глина, але ну просто подивіться, вона просто сипеться взагалі в хлам. А це клеюча якась речовина. Ну, щось клеюче. Те, що з'єднувало цеглини. Але воно теж немічне. Ні, ну воно досить міцне. Цемент, да, міцний. А от цегла просто я в ауті. Бухтить, треба штукатурити. Нормально. Або укріплювати якось. <laughs> Жесть, диви. Тут ціла цеглина в- туди просто в ноль. Е- диви.
Коси.
Оце цегла. Просто м, глина. Все, що з цегли залишилось. Я в шоці. Ось, Марко, це житло Вардера.
Мартина.
Вардена, да. Диви, бачиш?
Ага.
Прям печери.
Я люблю печери.
Я знаю. І тато любить печери. Подивіться. О.
А я люблю, а я люблю великі печери.
Просто дири. <laughs> Диви, сюди Варден майже влазить ось. Як вимиває цеглу. Жесть.
Там далі нічого нема.
Хто це, Марко?
Мартин, ви, ви що, не здогадались мене?
Ні, не здогадались. А в тебе ще й на футболці хтось?
Майнкрафт.
Хо-хо-хо. Крутяк.
Кріпер.
Кріпер? Окей.
Ай-яй-яй.
Оп. Стій. Ой, скло.
Мілина.
Обережненько.
Чого тут торкається? Он напад.
Ой-ой-ой, тут стеля прикольненька. Скоріш балки, на яких тримається стеля. Е, цікаво.
Отут була груба, бачите, її розбили. Бо в грубах чи камінах часто десь щось ховали. Бачите, яка різьба? Балки з різьбою. Це прикольно.
Вау, вау, це така все.
Вау, каже.
Ага.
Хм. А воно, бачите, конструкція вже похилилася. Дах, частина даху, бачите?
Підпертий.
А, ну, ці кол- колони, мабуть, і були давно, ну, від початку в проєктуванні, як оця.
Звісно, стрьомно.
Ну.
Диви, які штирі.
Оце гвіздки, Марко.
Ага. Можна їх топити.
Ага, шкода, що молотка не брали, да?
Тут далі кінець.
Да, ну здесь там на місці.
Це ми туди вилізли, тому ми зараз просто обійдемо його. Туди.
Я знаю торбу.
Так, давай, ану, ти знаєш дорогу.
Обережно.
Вхід, до речі, дивіться, я е, досить невисокий, але мені треба трошки нагибатись. Ну, геть трохи, але все одно. Що це? Ну, типу, а, ну окей, це може порог, але ну все одно, ну двері наші такі низенькі.
До мене.
Трошки дивно це все. Синочок, давай ручку.
Не треба.
Ні, ні, сюди нам, нам іще, ми ж далі йдемо.
Подиви, пару вікно. Подиви, пару вікно.
А, так. Ага, точно. Це ж тут другий поверх є десь. В якийсь вхід. А ну не йдіть сюди, бо тут стеля провалюється. Я хочу зрозуміти, як нам на другий поверх попати. Попасти. М, так а на другий поверх ми... Ото, може, повинен був на другий поверх. Те, що ми з вулиці заходили. А, можливо, то, типу, повинен був бути якась лестниця. Ви бачите ту драбину? Ну, сходи я не бачу. Може, ота двері відкриваються? Ми ж пройшли. Е, тобто, Марко, дивись під ніжечки, будь ласка. Ні.
Закрили одну.
Хм.
Тобто ви зрозуміли, там приблизно третя частина палацу, вона зачинена. Ви бачили, там заводиться кабель е, з напругою. І на одному із кадрів також видно лічильник. Тобто, чи там хтось колись жив, чи якесь складське місце, чи, можливо, якийсь музей колись хочуть зробити. У мене інформації на цей рахунок немає.
Ну, ось тут такий от палац.
Небезпечно насправді тут ходити. Дивіться, які стелі. Ось якась кар... А, ні, не картопля, щось інше. Коротше, теж огород якийсь. А, там теж огороди людські. Ну і ось же ж цей маєток. Ха-ха. Я люблю показувати деталі, ви знаєте. Ось дивіться. Пакетики. Тобто, моя ставка така, що людина бере собі пакетик, йде в льох і щось там насипає якусь там картоплю, умовно, огірки чи, ну ладно, огірки, мабуть, в льох не носять.
Диви, кого я знайшов.
Ой-ой-ой, в натурі.
Ти поки пострілися ним, я якогось жука знайшов і ти.
Так, це я просто руку засунув, я не знаю, що там, не видно мені. Зато ви побачили, що там.